Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. От вирішила сьогодні вмикнути камеру і поспілкуватися з вами, і за водночас, щоб ви подивилися на мою сорочку, яку я вишиваю мережкою через чисницю з настилом. Скажу так відверто, сьогодні ночка була така доволі складна, мабуть, читали або не читали. Сьогодні в Миколаїв був приліт, потрапили начебто в ТЕС, і пів міста залишилось без опалення. Нас це не коснулося, тому що у нас своє опалення. Ой, але, чесно кажучи, я навіть прокинулася від вибуху, тому що я вже спала. Але прокинулася, і вибух доволі гучний був, тому що це було доволі близько до нашої, до нашої будівлі, до нашого дому. Ось. Ну, що, не буду плакатися вам, тому що майже вся Україна кожного дня потрапляє під обстріли цих нелюдів. Ось. А хочу показати вам свою сорочку. Трохи щось <clears throat> голос осіп, не знаю чого. Ось. Розказати, що дуже важко мені дається ця сорочка. Я не знаю, в чому справа. А, можливо, тому що, як я вже казала в попередньому відео, тут доволі нестабільна тканина, і вона дуже дріб... не то, що дрібна, а вона ну, просто нестабільна. Ось, щоб ви розуміли, так от, отак от трошки зробиш, і вона вже, бачите, і отримаєш якісь негарні переплетення. І плюс до того ще хотіла вам сказати, що чомусь на диво так плутається нитка, це просто, ну, щось неймовірне. Хоча це начебто ді ем сі і гарна ниточка, це номер бі п'ятдесят два два нуль. Брала я її нарізкою в магазині «Мережка». Ну так плутається, так плутається. І, можливо, із-за того ще і повільно йде сорочка, що дуже часто мені приходиться зупинятися, щоб розплутувати ці вузелки, які образовуються. І сьогодні, до речі, слухала прямий ефір Ксю-Ксю Оксани, вона вишиває багатоколірки, і у неї був прямий ефір з Галою Галат Дизайн. Не знаю, знаєте ви її, це наша українка, вона вважається українською дизайнеркою, але вона мешкає в Великобританії. Ось. І е, вона там Ксюня теж казала, що е, запитувала у Гали, Галини, у Галі, вона себе так називає Галя, запитувала у Галі, яким ниточкам вона дає своє, свою перевагу, то Галя сказала, що ді ем сі, і тільки ді ем сі вона вишиває, бо інше якось не пробувала, і її все задовільняє. А Ксюня сказала, що у неї дуже плутаються нитки, хоч і теж ді ем сі, але от нарізкою. І я оце замислилася, може дійсно в намотках ці нитки якісь інакші, ну не знаю. Хоча, хоча всі кажуть, що це таке саме ді ем сі, як і в моточках, це просто для фабричних виробів вони випускають такі моточки. Не знаю, а можливо і ні, а можливо вони і інші. Ось, ну просто, ну, я ж кажу, що я багато вишивала всякими нитками, але ну, так, щоб так путалася ниточка. Да, я не можу сказати, я не беру е, доволі ну, коротку ниточку, я беру, ну, скажу так, метр, е, десь метр двадцять. Ну, тому що, е, ви розумієте, коли ти вишиваєш мережкою сорочку, то брати маленьку ниточку коротку, це будуть постійні закріпки. А на цієї тканині це взагалі, ну, дуже важко її закріпити, вона дуже тонка, ця тканина. Тому я намагаюся як можна рідше закріплювати ниточку. Ну, все одно, ну, якось, не знаю, не повинна на... Я ж метр двадцять як десь відрізаю, але я ж її пополам скручую, то виходить, що вона, ну, менша по довжині. Ось.
Ну, не знаю я, от мені цікаво, от напишіть ви мені, у вас плутаються ниточки, чи брали ви ниточки ді ем сі в нарізкою, і як вони себе поводять? Так само, чи то у мене щось не те, чи може я щось неправильно роблю, хоча, ну, що можна неправильно робити ниточкою? Ну, ось отак от захотілося з вами поспілкуватися, поділитися от своїми просуваннями. Знаєте, от поки що з вами от розмовляю, ще не, не разу ниточка не зав'язалася, закрутилася. Тьфу-тьфу-тьфу. Може, мені треба вишивати на камеру, щоб вона не плуталася, <laughs> гарно себе поводила. Ой, не знаю я. Ось дуже хочу м, завершити хоча б цю першу уставку, щоб вже мати якийсь такий, знаєте, прогрес для себе, щоб бачити вже, що рухається моя сорочка, тому що ну, так довго я ще ніколи не вишивала цю сорочку. І завжди мені е, хочеться щось інше зробити. То я сиджу, в'яжу. До речі, я вам не розповіла, зараз розповім. Е, що до в'язання. Е, побачила в Пінтересті туніську вишивку. Е, вона в'яжеться такими квадратами, гачком. Мені так сподобалось, думаю, м, прикольно, треба спробувати. Ну, думаю, що ж я буду просто так пробувати, треба щось, ну, корисне робити. І я витащила, у мене були ниточки для в'язання, такі, е, котрі залишалися від, чи від мами, чи я не знаю, звідки вони у мене взялися, е, тому що я їх не купувала. Я не пам'ятаю, чесно. Ну і неважливо. І я, коротше, витащила всі ці нитки, більш-менш підібрала кольори, які співпадають з гамою один до одного. І почала в'язати собі таку накидку на крісло, на якому я сиджу, вишиваю. Подумала, буде корисно, я використаю ниточки, вони не будуть займати місця. І тим самим ще й навчуся в'язати цю туніську в'язку. Виявилося, що це так дуже просто і так легко, і швидко. І я вже багатенько вишила. І от я собі придумала, що коли я буду втомлюватися від сорочки, то я буду брати в'язання і буду в'язати. То у мене виходить, що я більше в'яжу, ніж вишиваю. Я ж кажу, що у мене з цією сорочкою щось якісь, ну, начебто собі ж роблю, треба ж, ну, воно б мало бути е, Так, щось я не те. А, ні, все правильно. А, собі роблю, начебто, ну, скоріш воно все повинно бути. Але то я почала з сорочку онуку, яку вже закінчила і відправила. То потім я починала е, ці брат, братки вишивати по е, безкоштовній схемі Fantastic Stitch. Все це закінчила, а сорочка все ніяк не рухається. То я вже собі сказала, так, все, треба вже прекращати оці е, відлинювання <laughs> від роботи. І поки маю час, поки маю можливість, вільний час, я маю на увазі, е, треба її закінчувати. Тому що, ну, куди це годиться? Нікуди не годиться. Ось, а ще е, у мене теж була перерва від вишивки на два дні. Е, як хто мене давно дивиться і слухає мої відео, то, мабуть, чули, що я казала, що я малюю схеми для сорочок. Так, ні, щось я не те, дійсно не те щось зробила. А, ну правильно. Я неправильно зробила верхній ряд. От бачите, а ви не роз... ви, ви навіть не уявляєте, скільки разів я випорюю цю сорочку. Отак от вишию, начебто все добре. Ще зараз дивлюсь, що щось не те. А треба було ось тут три зробити. Ну, може мені не розпорювати, а сюди вишити, і тим самим воно перекриється. А тут дві якраз повинно бути. Зараз спробую, подивлюся, може у мене вийде. От ви не уявляєте, скільки разів я розпорюю цю сорочку. Я вже збилася з рахунку, тому що от начебто вишила, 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 на другий день сідаю, дивлюсь, щось не те. Починаю звірятися з малюнком зверху, начебто все, все вірно, але щось не те. Потім починаю звірятися з схемою, яку ж сама її набирала. І дивлюсь, да, дійсно, щось так замислилась, кудись не туди пішла. Ой, коротше, причому тут я вишила оцей куток, я вишила правильно, а тут чомусь я вирішила вишити одну. От скажіть мені, чому?
Капець просто. Вона мені, мене доб'є, ця сорочка, дійсно. Тому що, ну, скільки ж можна вже випорювати. Причому багатенько випорюю, туди-сюди, отак от. Тут же ж в тому річ, що це не так просто, це не хрестики, там розпоров і все. Тут якщо помилився всередині рядка, то треба випорювати спочатку і, і до, до того місця, де ти наплутав. Ну от, бачите, тут таке, таке місто, що я можу, місце, яке я можу продовжити вишити, вишивати, не розпорюючи все інше. Це ж іде і розход ниток, тому що якщо я випорюю, я вже її не, не можу вишивати, бо вона махриться, тон, тоньша стає і просто рветься. Ну і, звісно, нитки поки є. Я замовила тоді чи десять, чи тринадцять штук цих моточків. От. Я вже ж, чесно кажучи, коли починала цю сорочку, я геть забула, що у мене е, я е, для цієї сорочки саме е, чи придбала, чи мені хтось подарував на конусі білу, білу нитку. Я не знаю, я не, не знаю, що це за нитка, але я подивилась на неї і подумала, що о, вона буде гарна якраз для моєї майбутньої сорочки. Я ще не починала. Потім я е, забула про те, що вони у мене є, почала вишивати нитками ді ем сі. І коли вони у мене закінчилися, я полізла в свої нитки і подумала, а начебто мені вдалося тут безболісно дошити. Ось, вона ще попреться, і я, я, я так думаю, і я надіюсь на те, що вона трошки, знаєте, усядеться трошки, і воно все буде рівніше. Так от, я забула, що я для цієї сорочки, е, у мене є нитки білі, і їх там багато на цьому конусі. А вже коли у мене закінчилася бабінка ниточок, я полізла роздивлятися, які у мене ж там є ниточки, і бачу, що лежить цей конус з білими нитками. Ну, думаю, ну що ж робити, я вже почала і першу уставку, і вже другу почала а, Не буду ж я міняти нитку і розпорювати все. Думаю, ну ладно, вже замовлю в інтернет-магазині ці ниточки. І от я, ну, я показувала, що я замовляла в мережці, там і лупа була, і ну, ось так от вишиваю потроху. До речі, в минулому відео я просила вас взяти участь у лотереї, яка проводила Вікторія Сікачина, і тим самим зробити донат для черкаських спецпризначенців. Їм треба було придбати зарядну станцію, вони придбали її і звітували. Якщо у мене вийде прикріпити відео сюди, то я покажу її. Для тих же хлопців зараз їм потрібні гроші для ремонту автівки. Ну, ви знаєте, що для хлопців автівка на передовій – то перше діло. І це буде інший лот, там буде рушничок, вишитий власноруч Вікторією, а також буде прикраси від Ерін Біжу. Це моя подруга, вона надіслала їй прикраси для цієї лотереї. Я прикріплю посилання в описі, і якщо хтось зможе, то, будь ласка, долучайтеся, тому що зараз ми можемо розраховувати тільки на себе, на свої сили. Якщо ви хочете брати участь в лотереї, то квиток коштує сто гривень. А якщо ви не хочете, а хочете просто допомогти, то будь-яка сума на їх рахунок буде великою допомогою. І в описі я залишу посилання і на сторінку Вікторії в Фейсбуці, Інстаграм, а також вкажу номер картки самого Олександра. Якщо ви будете брати участь в лотереї, то скріншот про оплату, будь ласка, скидайте в особисті саме Вікторії, щоб вона знала, що ви хочете брати участь, тому що вона не бачить, хто сплачує і скільки, тому що кошти йдуть зразу на рахунок Олександра.
Дякуємо всім небайдужим у зборі коштів для придбання «Екофло» для успішної роботи спецпризначенців. Слава Україні! Героям слава!
Ось зараз ми розраховували на те, що Америка буде з нами, а зараз ви бачите, що коїться. Світ зійшов з розуму. Мені здається, що тільки Україна і деякі страни Євросоюзу адекватні, а вся решта просто Просто казяться, як, я не знаю, як хто, навіть у мене немає слів підібрати. Ось. Так сумно щось, да? Я розповідаю, мабуть, ну, такий настрій, захотілося поспілкуватися. Вчора дивилася відео Мар'яни, канал Вишивочка. І теж у дівчини наболіло, і захотілося просто висловити свої внутрішні емоції. Я її добре розумію, тому що у таких світлих людей, як вона, воно болить всередині і за своє болить, коли ти не можеш нічим допомогти близьким родичам, і болить за всю Україну. Ну нічого, будемо лікуватися красотами, як вона каже, тими, що ми робимо. Ось. І будемо вишивати наше українське, і не тільки. Я вважаю, що всі дівчата, які займаються вишивкою або рукоділлям якимсь іншим, чи в'язанням, чи гачкуванням, чи там скрапбукінгом, вони все одно творять і роблять красу, і роблять цей наш світ краще. І тому я сподіваюся, що все у нас буде гаразд. Я це, я в це вірю всім серцем і вір, вірила в Україну з першого дня. І все у нас буде гарно і краще. Тільки шкода, що гинуть наші хлопці та дівчата, і просто цивільний. От сьогодні постраждав один чоловік шістдесят п'ять років, коли стався приліт, а позавчора у нас загинуло три військових, які займалися розмінуванням. Бо дуже багато дзвінків іде зараз і по школах, і по дитсадочкам, і просто в якихось торговельних центрах, що мінують. Іноді це дійсно мінують, а іноді просто е, дзвонять і шкодять, і витрачають час для, може, відпочинку наших військових. Ну, все це, я так думаю, що воздасться їм всім, якщо вони так себе поводять. Ну, так захотілося поспілкуватися з вами. Сподіваюся, що ви теж розділяєте мою думку на все це. Да, і напишіть мені, будь ласка, що, що ви думаєте про ниточки. Мені так цікаво, я не знаю, чому вони у мене плутаються. Я хочу записати ще одне відео на тему однієї моєї захопленості щодо малювання схем. То хочу розповісти вам дещо, що може вас зацікавить. Ну, от поки, поки з вами розмовляла, трошечки повишивала. Ще, мабуть, повишиваю трохи, щоб хоч трохи просунути <laughs> цю сорочку. Сподіваюся, що мені вдасться її в цьому році, до, ну, в цьому році, до, до кінця весни дошити, і влітку я зможу її вже одягнути. Все. Всім дякую, що були зі мною ці хвилини. Бережіть себе. Всім гарного вечора і всім па-па. З вами була я, Яна.
Дякую вам.